Вітаю сердечно, це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо тему артиклів і наразі у нас практика. Отже, мене цікавить вправа четверта, тому що вона в чистому виді на артикль the. То треба поставити артикль the або не поставити взагалі нічого. Отже, тут, напевно, буде видно, коли артикль the треба ставити, коли доцільно, коли недоцільно. Отже, look at Layla. Подивіться на Лейлу. Лейла – це ім'я дівчинки, тому тут поставили пропуск, тому що, власне, перед іменами людей ми пам'ятаємо, що перед іменами людей і прізвищами ніяких артиклів взагалі немає. Йдемо далі. Щось там weather is nice today. Сьогодні гарна погода. Тобто, яка це погода? Ну, та погода, яка сьогодні. Тобто, ми не говоримо про погоду на планеті взагалі, ми говоримо про ту погоду, яку ми, ну, напевно, бачимо, відчуваємо, і вона сьогодні. Тому це конкретна погода, і тому ми можемо тут поставити the. Йдемо далі. Smiths are on holiday. Родина Смітів на відпочинку або у відпустці. Ну, перша е, думка, що тут нічого не потрібно, тому що тут у нас стоїть прізвище. Але тут є одна проблемка. У нас не просто прізвище, у нас чомусь прізвище з оцим S. Це одне, і друге в нас множина. Тобто це не одна людина з якимось прізвищем, це ціла родина, як я думаю, цілий клан якийсь, який виїхав десь там у відпустку. І коли в нас йдеться про родину з одним прізвищем, у нас має бути артикль the. Це обов'язково. Тобто, коли просто Джек Сміт, у нас не буде артикля. Але коли в нас родина Сміт, і в нас пише ось так, Smiths, зауважимо, що тут на одну букву більше стало, то тоді нам потрібен артикль the. Це родина. Родина Сміт або родина Смітів, як кому більше подобається. Йдемо далі. Четверте. Is this, далі щось там Tom's cat. Чи це кішка Тома? Ми маємо присвійний відмінок, а ми пам'ятаємо, що коли стоїть присвійний відмінок, нам взагалі нічого не потрібно ставити, тому що сам по собі присвійний відмінок є конкретикою. Нам не потрібна ще якась там конкретика. Цього от присвійного відмінку досить, тут нічого не буде. Йдемо далі. Ben is in New York. Бен у Нью-Йорку. Назва міста. Перед назвами міст артиклі не ставляться. Йдемо далі. От шосте дуже цікаве. Where is і далі hotel. Де готель? Тут, в принципі, можна було би сказати, ну, можливо, я не шукаю конкретний готель, може, взагалі, де готель? От малюнок, на ньому там десь намальований готель.
Де готель? Покажи. Але з другого боку, якщо у нас малюнок і в нас там намальований готель, то це конкретний готель, той, який на малюнку. І тому, як не крути, якщо у нас з'являється питання, де щось, коли ми шукаємо щось, ми шукаємо щось більш-менш конкретне. Тому тут буде the. Хоча нібито про готель згадується вперше, але тим не менше, оце де питання нам його уточнює, цей готель. От такі можуть бути уточнення в реченні. Тобто уточнення можуть бути такі неявні. Не обов'язково в нас має бути this is a boy, the boy is my friend. Таке може бути, але може бути, приміром, як в шостому. Йдемо далі. Dad is in щось там kitchen. Тато на кухні або в кухні. В нас є квартира, в квартирі кухня. Скільки кухонь в наших квартирах? Одна. Тобто кухня – це унікальний об'єкт для даної квартири або будинку. Тому тут буде the. Ну от візьмемо, попідписуємо собі, щоб не забути, чому ми де що ставили. Ну, йдемо далі. Восьме. We are from Italy. Ми з Італії. Тут нічого не буде, тому що перед країнами, перед назвами країн, якщо назва країни складається з одного слова, бо якщо назва країни складається з більше одного слова, там може бути артикль the. Але країна Італія з одного слова складається, тому тут ніяких артиклів не буде. Йдемо далі. Щось там blue bag is yours. Синя сумка твоя. Ну, якщо вона твоя, то вона якась конкретна. Тому тут буде the. З другого боку, може бути інша ситуація, коли ми заходимо, багато сумок в кімнаті, і от мені кажуть, що синя сумка є твоя, а зелена сумка є моя, а жовта сумка є ще там чиясь. В принципі, тоді може бути артикль «a». Але, по-перше, в нас по завданню не можна артикль «a» ставити, це раз. А по-друге, знову ж таки, намалюємо собі картинку в голові. Коли ми говоримо «синя сумка твоя», то ми, напевно, якось указуємо на неї. Ми показуємо пальцем і кажемо, оця синя сумка є твоя, тому тут the дуже навіть правильно. Ідемо далі. There is some cheese in fridge. В холодильнику трохи сиру. Це те саме, як сказати, що girls are in the boat. Дівчата в човні. І ми поставили the, дівчата, які є в човні, конкретизують нам човен. І получається, що це типу унікальний об'єкт у даній ситуації. Тут це важливо. У даній ситуації, у момент мовлення це конкретний об'єкт. Тепер дивимося на десяте речення. Сир в холодильнику. Скоріш за все, сир знаходиться в якомусь більш-менш конкретному холодильнику. Ну, цей холодильник унікальний в даному випадку, тому що в ньому є сир, який мене цікавить. Тому тут буде the. Можна ще говорити про те, що холодильник в кухні може бути один, Ну або, скажімо так, в квартирі може бути один, хоча це таке. Ну от така маленька вправа, і скільки з неї всього вилізло. Тобто в першому випадку нема артикля the, тому що ім'я людини. В другому випадку стоїть артикль the, тому що є уточнення, погода, яку ми бачимо і сьогодні. Третій випадок – родина. Група людей з одним прізвищем, тому артикль the в таких випадках. В четвертому випадку не стоїть артикль, тому що присвійний відмінок. В п'ятому, тому що місто, перед містами артиклів немає. В шостому є уточнення через питання. В сьомому є унікальний об'єкт в момент мовлення. В восьмому немає артикля, тому що назва країни з одного слова. В дев'ятому є уточнення, воно із контексту уточнення, але тим не менше це е, уточнення. Далі десяте. Те саме, що в сьомому. Це унікальний об'єкт в момент мовлення. І тут зупиняємося. Посилання на скріншот в описі відео, посилання на теорію по артиклю the також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.